З нами є вже журналіст, видавець та керівник мультимедійного видання «Обрії Ізюмщини» Костянтин Григоренко долучається до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Я нагадаю, що шістнадцятого квітня з двадцять першої п'ятнадцять до двадцять другої нуль нуль російські війська здійснили комбіновану атаку на місто Ізюм Харківської області. Про це повідомили прес-службі Харківської обласної прокуратури. Окупанти завдали ударів двома ракетами та п'ятьма безпілотниками. Для атаки Росії використовували Б П Л А «Герань-два», шахеди, тип ракет поки що встановлюється. На жаль, відомо вже про сімох постраждалих. Тож, пане Костянтине, що можете розказати про цей удар? Це комбінована атака, і як часто Ізюм потерпає саме від комбінованих атак?
Так, дійсно, ну, спочатку прилетіли шахеди. Якщо раніше ми, мешканці Ізюма, не реагували, тобто спокійно якось до цього відносились, то сьогодні ми розуміємо, що разом за шахедами може прилетіти ракети. Так сталося і вчора, шістнадцятого квітня, після того, як були вибухи від шахедів, прилетіло дві ракети «Іскандер-М». Ну, ізюмчани вже можуть відрізняти, розумієте, коли шахед взривається і коли ракета. Це дуже потужний вибух. Я особисто наблюдав зі свого вікна, тобто візуально я зрозумів, де був прильот, там був, там була пожежа, зрозуміло, що туди виїхали наші рятувальники, але вже тільки на ранок ми дізналися, що сталося. Сталося наступне. Шість будинків знищено, приватних будинків, це приватні оселі. Взагалі ці вибухи були в приватному секторі. Місто Ізюм, воно поділяється на багатоповерхову забудову і приватну. І вона така змішана. Цього разу якраз ці прильоти були в приватну забудову. Сім людей, як ви зазначили, постраждали. Дякуючи Богу, ніхто не загинув. Це всім була надана медична допомога. А сьогодні вже зранку було зрозуміло, що одна із ракет влучила в загальноосвітній заклад, ліцей, який ще був в планах на відбудову. То сьогодні я мав розмову з мером, з головою військової адміністрації. Він сказав, все, вже ця будівля відновленню не підлягає.
А скажіть, будь ласка, пане Костянтине, як, ну, ви сказали про те, що раніше там не думали так, що летить безпілотник, а потім ракета. Коли окупанти змінили тактику терору Ізюму? Як ви бачите? Це десь недавно сталося?
Ні, ну це сталося е, після четвертого лютого. Був жахливий удар в саме-саме, що не на є центр міста. Ракета, балістична ракета влучила в відновлену будівлю міської ради. Загинуло шість людей, багато постраждало, ну, постраждали будинки, зрозуміло. І після цього ці обстріли стали вже системними. Я хочу от відзначити, що березень і квітень, ну, не, не було такого тижня, щоб не було прильотів. А ще така особливість, я спостерігаю, що раніше шахеди і безпілотні апарати, вони літали лише вночі, а сьогодні вони вже не бояться, літають вдень. Вже навіть я зміг на свій телефон зняти цей шахед, як він серед білого дня спокійно собі мандрує над нашим містом. І це не, не, не є дуже гарна історія, небезпечна. Я думаю, що вдень літають розвідувальні Б П Л А, але ну, ми не знаємо достеменно. А вночі, звісно, що тепер уже ізюмчани розуміють, що треба хоча б дотримуватись принципу двох стін, тому що ну, не у всіх є можливості десь сховатися, спуститися в укриття, підвал тощо. Ми не Дніпро і не Харків, на жаль, де є метро, де є великі підприємства, де є великі установи, збудовані за радянські часи і укриття, і ці сховища, але Ізюм, на жаль, таких облаштованих укриттів немає. Є наружні, побудовані останнім часом наружні, вони використовуються, вони теж допомагають, я хочу сказати, вони встановлені в місцях масового перебування людей, і це теж, ну, думаю, що дуже правильний крок з боку влади.
То, пане Костянтине, чи вірно я вас зрозуміла, що, по суті, людям вночі в Ізюмі доводиться лягати спати там умовно в коридорі, правило двох стін, щоб працювало?
Ну, абсолютно вірно, знаєте, донька з онучкою живуть в Харкові, то її вже ліжко стало у ванній кімнаті, розумієте? Ну, і Харків, і Ізюм, ми прифронтові міста, ну, та ми ще більш молоді люди можемо якось рухатися, а от люди, які одинокі, які не мають абсолютно допомоги якоїсь сторонньої, тут, тут є серйозна проблема.
Ви знаєте, пане Костянтине, після деокупації Ізюму здавалося, що місто повернеться до нормального життя якось. А, звісно, потім ми всі побачили ці всі звірства, ці масові поховання в лісі, які зробили росіяни. І так виглядає, що зараз не можна сказати, що Ізюм живе нормальним життям.
Ситуація ускладнилась, і я не хотів би сказати, що це дежавю. Коли я повернувся з Львівщини, до речі, я хочу подякувати Львівщині, яка мене прихистила, мою родину, мій колега з міста Буськ. Ми дев'ять місяців перебували на Львівщині. Коли в кінці дві тисячі двадцять другого року після звільнення Ізюма ми повернулись додому, то в Ізюмі не було ні світла, ні води, ні тепла, ні інтернету, ні радіо, ні телебачення. Абсолютно нічого. На весь, на все велике місто була одна крамниця, не було жодної аптеки. Сьогодні абсолютно змінилася ситуація, всі умови для життя є. Я просто дивуюся нашому малому і середньому бізнесу, який не боїться відновлювати свої крамниці, послуги. І навіть будують, нові будують з нуля, будують сьогодні приміщення. Це, знаєте, треба бути настільки відважним і не боятися вкладувати кошти, і немалі кошти. Ми проводили нещодавно прямий ефір з секретарем міської ради, і він дуже гарну цифру назвав, мені вона імпонує. В минулому році двадцять п'ять відсотків місцевого бюджету – це якраз дали податки малого і середнього бізнесу, місцевого. Це дуже гарна тенденція. Я сьогодні як видавець вам хочу сказати, ну, ми ж втратили передплатників, рекламний ринок, ну кому, як не вам це пояснювати, то сьогодні ми за рахунок цього ж малого і середнього бізнесу, дякуючи підприємцям, які дають нам рекламу, ми маємо доходи. І це дуже гарно, це, це нормально, це абсолютно, ну, така показова історія. Шкода, що немає можливості навчатися, тому що всі школи з десяти шкіл в місті зруйновано дев'ять. Вчора була дев'ята остаточно зруйнована, я сказав на початку, що вона вже не підлягає відновленню. Навчання проводиться онлайн, жодного дитячого садочка не працює, звісно, тому що ну, ми зовсім близько до фронту. Щодо повернення людей, я скажу так. Була хвиля, коли в дві тисячі двадцять другому році, на початку двадцять третього, люди масово почали повертатися. І це просто відчувалося, ми бачили це на вулицях, коли цей рух почався, автомобілі, з'являлись люди, молодь. Сьогодні ця тенденція трішечки зупинилась. Зрозуміла, безпекова ситуація, вона, ну, в пріоритеті, але ми все ж таки От всі, хто живуть в Ізюмі, це більше двадцяти тисяч населення із п'ятдесяти тисяч, які були до війни, до повномасштабного вторгнення. Люди живуть своїм життям, працюють установи, організації, працюють медичні заклади, громадський транспорт, незважаючи на те, що у нас зруйновані всі мостові переправи, у нас нема жодного мосту. Через річку Сіверський Донець сьогодні тимчасові переправи. Багато будинків, які стоять просто, ну, в тому жахливому стані, і, і сьогодні відповідні органи приймають рішення, чи їх будуть в подальшому відбудовувати, чи будуть їх просто під нуль зносити. Але поступово, ну, радію чому? Тому що більше ста будинків ми пройшли опалювальний сезон, більше ста будинків опалювалися. А коли входили в дві тисячі двадцять другому році, то на меті мали підключити до централізованого опалення лише п'ятдесят. Тому тенденція непогана і вона рухається в напрямку відновлення. Все було б добре, аби не безпекова ситуація і наближення лінії фронту.
На жаль, а з, через те, що безпекова ситуація і наближення лінії фронту, от ви сказали про те, що місто, попри все, продовжує жити, працює бізнес, але як ви бачите, чи люди через от такі фактори, як наближення фронту і терор від росіян, чи покидають місто?
Ну, масово ні, але я думаю, що у кого є можливість переїхати до рідних, близьких, дітей, то вони скористалися цією можливістю. Але під час розмов зі своїми земляками я чітко розумію, що якщо буде вже дуже-дуже гаряче, то люди будуть виїздити і другий раз вони в окупації не хочуть побувати. Мене це тішить, тому що вже розуміють, я не вірю, що це відбудеться, і нас заспокоюють наші Збройні сили. У нас стоїть дуже потужна бригада на, на Ізюмщині, завдяки їм хлопці тримають фронт і дають відсіч, але вже зовсім інше розуміння і свідоме розуміння у місцевого населення, що залишатися в безпековій зоні не треба, і треба все робити для того, щоб виїхати своєчасно. Я думаю, що сьогодні вже зовсім по-іншому і органи влади працюють на випередження, є вже спеціальні органи, органи соціального захисту, територіальний центр по обслуговуванню пенсіонерів, вони заздалегідь попереджають і упереджують, особливо людей похилого віку. А їх багата кількість було, перебувала і в окупації, і сьогодні проживає велика кількість людей старшого віку.
Я вам дякую за те, що знайшли час та можливість вийти до нас в ефір. Пане Костянтине, попри все, я бажаю спокійного вечора, спокійної ночі, спокійних свят, і щоб світло перемогло темряву, цю Російську Федерацію, цю недокраїну, і ніколи більше Ізюм не опинявся в окупації. З нами був Костянтин Григоренко, журналіст, видавець та керівник мультимедійного видання «Обрії Ізюмщини». Дякую вам, пане Костянтине.
Дякую, дякую, на все добре.